Сьогодні, сьогодні Савич
Від нашої бувшої пенсіонерки, яка працювала на фабриці Глущак, Крущак, зареєстрували три позови. Один позов зареєстрували в Полтавській області, в Полтаві, два позови в Тернополі. Значить, що вони зробили? Крущак жив, виписалася з Житомира, прописалася в Полтавській області, а позови зареєстрували і в Полтавській області, і в Тернополі. Для чого? Що знайшли продажного суддю, який виніс рішення ліквідувати підприємство. Тобто ми сьогодні стоїмо з вами на території, на підприємстві якого фактично на сьогоднішній день нема. Рішення було незаконне, тому що було винесено рішення двадцять третього, навіть таке рішення було незаконне, було винесено рішення двадцять третього листопада. Для того, щоб воно вступило в законну силу, треба десять днів. Тобто тільки третього листопада воно могло бути вступити в законну силу, і ці, це рішення могло, і це рішення могло бути тоді тільки можна було робити якісь дії. Ми, звичайно, вчора відслідкували це все, поїхали в Тернопіль, подали апеляційну скаргу згідно закону, яка буде розглядатися, коли назначить суд. Тобто, і все. Сьогодні вони, ті жуліки, ну, основну скрипку грає Пашинський. На території вже, по-моєму, десь за територією стоїть новий директор підприємства. <laughs> Як, як, це як в якомусь фільмі, знаєте, в фільмі ужасів. Значить, я, чому ми сьогодні зібралися? Я хотів вас, я знаю, що у вас будуть багато думок і багато слухів, тому що ми підняли все. Знає про це президент, знає про це міністр внутрішніх справ, знає про це голова Верховної Ради. Сьогодні вийшло купа сюжетів по телебаченню. Вся Україна сьогодні знає. В понеділок виходить репорт, стаття в американській пресі. Я спеціально, я, як ви знаєте, я громадянин Америки, я спеціально зв'язався зі своїми адвокатами. Вони е, зараз готують статті про події оцих жуліків, Пашинських, Тищенків, е, французів, китайців і так далі. Тобто, щоб ви розуміли, що це все тимчасово, вони пробують тим, попробували тим скористатися, їм не вийде. Значить, що нам на сьогоднішній день загрожує? На сьогоднішній день біля Житомира десь ес бе у наше українське і У В С Житомирської області затримали три автобуси з тітушками, озброєними.
Значить, там болгарками, ломами, в бронежилетах. Їх тримають. Це були люди, які їхали захоплювати фізично фабрику. Значить, що вони хочуть? Захопити під фабрику, все розтягнути, розікрасти, тому що законних підстав для них немає. Вони хочуть використати там, скільки їм вдасться, день, два, три, щоб все, що можна вкрасти з фабрики, стягнути і кинути все, і піти. То, е, інакшого в них варіанту нема. Реально потрібні мужчини-добровольці, які... Ми не будемо вас пускати під танк і щоб вас били. У нас є кому нас захищати, але просто для кількості, якщо треба ще десь відтиснути і так далі. Якщо бажаючи, ні, значить нічого. Ні за що не переживайте, ніхто вас... Значить, зар... значить, що сьогодні вони зробили ще дуже для нас недобре? Вони заблокували рахунки. Попробували заблокувати рахунки, але я думаю, що їм то не вдасться. Зарплату ми вам виплачуємо і ми вам її виплатимо, я обіцяю. Відносно в зв'язку з тим, що підприємство в всіх державних реєстрах, якби його сьогодні заблоковано, я не думаю, що ми на слідуючий тиждень будемо працювати. Ми сьогодні виробляємо все, що в нас буде, і що да, е, е, візьме, я думаю, кілька днів, може й десять днів для того, щоб все поставити на свої місця. Значить, що би я попросив жінок і хто є бажаючі мужчини. Зараз ми підемо, е, не ми підемо, а е, під керівництвом, я думаю, когось із наших юристів і колоною підете до управління юстиції. Це, та, це управління, яке зробило е, оцю реєстрацію незаконну, а зробила реєстрацію людина, яка сьогодні вийшла, вчора взяла лікарняний, сьогодні вийшов пів десятої на роботу, зареєстру... ліквідував наше підприємство і втік. Нема, ми його не хочемо, не можемо знайти. Його шукає міліція, його шукає ес бе у, його немає. Тобто ситуація така, якщо хочете, хто має бажання, якщо нас назбирається там двадцять-тридцять чоловік, ми не підемо. Якщо нас назбирається чоловік сто, то ми підемо, пройдетеся, нічого не треба, просто делегати зайдуть, кілька чоловік туди всередину, послухайте, запитайте, на якій підставі, за що ви повинні жити, і ми повинні працювати, за як, де, де ви повинні брати гроші сьогодні для того, щоб жити. Ми стараємося робити все для того, щоб все стало на свої місця. Але, на жаль, маємо те, що маємо, і боротьба буде жорстока, тому що, знаєте, ж, е, взагалі, взагалі жуліки, злодії приходять вночі. Тобто найбільше ми, ми будемо чекати того, що щось буде, якісь дії будуть відбуватися вночі.
Мужчин отдельная просьба, мужчины, кто может остаться здесь на ночь. То есть вполне вероятно, что эти автобусы прорвутся, которые удерживают. Наверное, будет там попытка силового захвата.
Скажіть, будь ласка, а що в управлінні юстиції було?
До регистрационной службы Минюста.
Ви кажете, сьогодні людина то
Це ж вони зареєстрували, просто прийшли оцей Ликарчук чи лікар в реєстр, Лохарчук, Лох, Лохарчук, оцей прийшов, він був в суді двадцять третього листопада в, Жито, в Тернополі.
Лохарчук від слова прийшов в юстицію сьогодні у нас. Так. Взяв там витяг.
Суддя зразу йому дала рішення.
Это, это заявление о возбуждении уголовных дел.
Він прийшов з, з тим рішенням. Вони чекали до третього числа, коли вступить в законну силу.
Заява уже
Ми вчора знали, що таке рішення є. І коли вони знали, що ми знаємо, вони сьогодні пішли, по, як кажуть, по безпреділу. Пішли і внесли реєстрацію, ліквідували все, поступивши абсолютно незаконно.
Це у нас в Житомирі, в обласному управлінні.
Да, це в Житомирі, да, от зараз люди йдуть туди.
Тобто управління юстиції теж допустило промах, так?
Не допустило, коли наш вчора начальник Служби безпеки пішов до Гарай, Гарай,
Управление юстиции.
Гарай, так.
до Гараю обласного, він сказав, що він не знає нічого, нікого не посилав і ніяких відомостей нема. Коли ми отримали матеріали справи, там є відрядження, підписане ним.
Нам не дали возможность обратиться в апелляцию.
Фактично підприємство сьогодні зупинили. От підприємство де-факто воно є, де юре воно, ми не можемо зарпл...
В чому, в чому це арештовані рахунки?
рахунки, ми не можемо відправляти продукцію, тому що ми йдемо на митницю, вони ж дивляться, такого підприємства не існує.
Тобто це е, виконавча служба зробила?
Да, це Житомирська виконавча служба. Під...
Регистрационная служба, точнее, взломали реестр.
Переконав. Це е, юридичне управління.
Сегодня с утра внесли ведомости о прекращении, о прекращении деятельности предприятия. Фактически, я думаю, что речь не идет о том, чтобы зайти на предприятие и продолжать его работу, исполнять контракты, выплачивать людям зарплату. Речь идет о том, чтобы парализовать деятельность предприятия на какое-то время, а потом я не знаю, какие их дальнейшие планы. Либо это лакомый кусок земли в центре Житомира, либо это возможность вымыть все активы отсюда и распродать.